Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пес Патрон і зустріч з президентом». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У маленькому містечку, де тихо шуміли вікові дерева та співали пташки, жив відважний пес Патрон разом із своїм господарем Михайлом. Михайло працював у Державній службі України з надзвичайних ситуацій, рятуючи людей від різних небезпек. І Патрон завжди був з ним поруч. Цей відважний Джек Рассел Тер'єр був справжнім героєм, що не раз рятував життя людей і не тільки. Одного дня Михайло прийшов додому з важливою новиною. Патроне, ти не повіриш, але в нас є особливе завдання, сказав Михайло, погладивши пса по голові. Справа в тім, що нас запросили на урочисте нагородження до самого президента за нашу відвагу та службу. Що? Та не може такого бути, подумав пес. Сам президент мене викликає, щоби нагородити? Ого! Песик радісно захиляв хвостиком та почав гавкати на Михайла, показуючи всю свою радість та хвилювання перед важливою подією. Наступного ранку Патрон і Михайло одягнулися у свої найкращі костюми та вирушили в дорогу. Їхавши автомобілем, вони уявляли про те, як отримують нагороду від президента. Уявляєш, Патроне, як ми будемо стояти перед президентом, усміхнувся Михайло. Це велика честь для нас. Гав! Згодився Патрон, відчуваючи хвилювання свого господаря. Та й сам, чесно кажучи, він також дуже хвилювався. За свою недовгу службу Патрон вже встиг побувати на багатьох благодійних заходах, бачився з багатьма відомими українськими діячами, акторами, співаками, блогерами. Але ще ніколи в житті він не бачив справжнього президента, тільки на екрані телевізора та у смартфоні свого хазяїна. Але дорогою від Чернігова, де жив пес та Михайло, до Києва сталася непередбачувана подія. В одному з сіл, через яке вони проїжджали, Патрон побачив за вікном дітлахів, які махали руками та кликали на допомогу.
Зупинись, Михайле! Гавкнув Патрон, і Михайло одразу ж зупинив машину. Що трапилось, друже? Запитав Михайло у пса. Дивись, там діти машуть руками та кличуть на допомогу. Михайло подивився вбік, куди показав Патрон, і побачив дітлахів. Він вийшов з автомобіля і почав кричати: «Ей, діти, що трапилося? З вами все добре?» Наш друг потрапив у пастку на старій фермі, плакала маленька дівчинка. Ми не знаємо, як його звільнити. Який жах! Не хвилюйтеся, ми допоможемо! Вигукнув Михайло. Патроне, за мною! Михайло і Патрон негайно побігли за дітьми до ферми. Там вони побачили хлопчика, який застряг у старій занедбаній будівлі, що ось-ось могла завалитися. Не хвилюйтеся, ми вам допоможемо, сказав Михайло, кидаючись до хлопчика. Патроне, знайди спосіб потрапити всередину. Гав, гав, підтвердив Патрон, оббігаючи будівлю в пошуках небезпечного входу. Нарешті він знайшов маленький отвір і проліз всередину. Відважний пес підповз до хлопчика і почав обережно звільняти його лапами. Тримайся, друже, ми вже близько, підбадьорював хлопчика Михайло. Дякую, Патроне, ти справжній рятівник, прошепотів хлопчик, міцно тримаючись за пса. Завдяки своїй кмітливості та спритності Патрону вдалося звільнити хлопчика. Михайло допоміг йому вибратися, і всі разом вони швидко покинули небезпечне місце. Дякую вам, ви наші герої, сказали діти, обіймаючи Михайла та Патрона, а потім фотографуючись з ними. Ми раді, що могли допомогти, усміхнувся Михайло. А тепер, вибачте, але нам потрібно поспішати. Патрон і Михайло сіли в машину і продовжили свій шлях до Києва. Але час швидко спливав, і вони зрозуміли, що не встигають на нагородження. Ох, на жаль, ми спізнюємось, зітхнув Михайло. Президент вже почав церемонію. Гав, гав, сумно підтвердив Патрон. Вони приїхали до офіса президента, але його вже там не було. Здається, вони прогавили церемонію, і президент, важлива людина в країні, вже поїхала по справах в інше місто. Сумними вони повернулися додому, адже так і не змогли зустрітися з президентом. Михайло сів на диван, а Патрон ліг біля його ніг, відчуваючи розчарування свого господаря. Ех, не засмучуйся, Патроне, зато ми зробили добру справу і допомогли дітям, сказав Михайло, гладячи Патрона. Це куди важливіше за будь-яку нагороду.
Ех, ти правий, друже, погодився Патрон, піднявши голову і дивлячись на свого господаря з вдячністю. Михайло увімкнув телевізор, і як же вони здивувалися, побачивши себе у новинах. Це що, ми? Подумав Патрон. Невже телебачення вже побувало на тій фермі, де ми були? На екрані йшла стрічка новин, де показували ті самі фотографії, які зробили діти з псом Патроном та Михайлом в обнімку. Дітлахи запостили фото з героями, що їх врятували, в соцмережі, і вони набрали дуже багато лайків, репостів та коментарів, чим дійшли до самого телебачення. Раптом у двері постукали. Михайло підвівся і відкрив двері. І на порозі побачив президента. Доброго вечора, пан Михайло, Патроне, усміхнувся президент. Мені дуже сумно, що я сьогодні не побачив вас на церемонії нагородження. А завдяки інтернету я дізнався причину вашої відсутності, що викликало в мене ще більшу велику повагу до вас. Тому, будучи проїздом тут, вирішив приїхати особисто, щоби вручити вам нагороду. Невже це дійсно так? Ого, президент! Та й ще в нашому будинку! Ого! Радісно викрикував пес Патрон, не вірячи своїм очам. Президент вручив Михайлу медаль за відвагу, а Патрону спеціальну нагороду для чотирилапих героїв. Ви справжні герої, і ваша відданість службі варта більшого, ніж просто церемонія, сказав президент. Дякую вам за вашу службу. Дякую вам. Ми просто робимо свою роботу, скромно відповів Михайло. Але ваша увага дуже важлива для нас. Михайло і Патрон відчували гордість і радість, стоячи поруч з президентом. Вони зрозуміли, що справжня відвага і героїзм полягають у допомозі тим, хто цього потребує, навіть якщо це означає жертвувати власними амбіціями. «Патроне, це наша нагорода за відвагу», – сказав Михайло, гладячи пса. «Це просто неймовірно!» «Гав! Гав!» – згодився Патрон, відчуваючи гордість і радість. Тепер вони кожного разу, повертаючись додому, дивилися на свої нагороди, і вони нагадували їм той день, коли справжня відвага привела їх до ще більших подвигів. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.